Доброго дня, діти! Доброго дня! Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про рослини. Могутні, великі ліси України – це карпатські ліси. У лісах нашої місцевості ростуть листяні та хвойні дерева, кущі, трав'янисті рослини, гриби, їстівні та отруйні.
Білий гриб. Їстівний. Маслюк. Їстівний. Підберезовик. Їстівний. Лисички. Їстівний. Сироїжка. Їстівний. Опеньки. Їстівний. Підосиновик. Їстівний. Мухомор. Неїстівний. Бліда поганка. Неїстівний. Сатанинський гриб. Неїстівний. Несправжній дощовик. Неїстівний.
Люди здавна помітили здатність деяких рослин лікувати хвороби людей і тварин. Такі рослини називають лікарськими. Які з рослин вам відомі, а які зустрічаються в нашій місцевості та несуть користь для людей? Це калина, а це подорожник, а оце мати-мачуха, а це липа, дуже лікувальна. А оці рослини, зображені на малюнках, називають зерновими. Це трав'янисті рослини. Так, це овес. З нього мама варить вівсяну кашу. А це пшениця, з неї випікають хліб. А проса і ячмінь дуже, дуже корисні. Люди впродовж року піклуються про культурні рослини. Навесні обробляють ґрунт і висівають рослини. Улітку доглядають за рослинами, а в деяких з них збирають плоди. Восені збирають урожай та орють ґрунт. А чи знаєте ви, діти, сьогодні у світі вирощують понад 7 тисяч сортів помідорів і майже всі сорти червоного кольору. Проте також є зелені, жовті. Так, помаранчеві, рожеві та фіолетові томати.
Щоб зберегти рослини, які зникають, люди занесли їх в спеціально створену Червону книгу України. Червоний колір – сигнал небезпеки. Він ніби закликає всіх людей. Рослини в біді, допоможіть їм. Червона книга – це перелік рідкісних рослин, грибів, тварин, які перебувають під загрозою зникнення.
У книзі містяться сторінки різних кольорів. На червоних сторінках книги зображені тварини і рослини, які під загрозою повного зникнення. На жовтих – ті, які тільки-но починають зникати. На білих сторінках розповіді про тварин і рослин, які назавжди зникли з лиця землі, і їх ніколи вже не буде. На сірих сторінках маловивчені, що рідко зустрічаються. А на зелених зображені тварини, які були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення. На жаль, таких сторінок дуже мало. Охороняти природу потрібно в будь-якому місці. Тож давайте згадаємо правила охорони природи. Перше. Ходити по стежках. Друге. Не ламати гілки дерев. Третє. Не топтати квіти та трави. Четверте. Не кричати, не вмикати голосну музику у лісі. П'яте. Не лізти у пташині гнізда. Шосте. Не ловити комах. Сьоме. Не руйнувати грибниці. Восьме. Не ловити мальків і жаб. Дев'яте. Не рвати павутинки. Десяте. Не руйнувати мурашники. Їжак вухатий. Ці милі їжачки мають статус зникаючих, і якщо ви їх зустріли, вважайте себе щасливцем.
Я знаю, мені дідусь розповідав, що тварини, яких залишилося дуже мало, вони зникають, бо люди на них полюють, знищують місця їхнього мешкання, ліси, луки і забруднюють річки й озера. Тому тварин потрібно охороняти, щоб зберегти тварин, які зникають, їх заносять до Червоної книги України. На таких тварин заборонено полювати.
Кіт лісовий. Лісовий кіт – справжній витривалий мисливець, який вполює здобич і витримає люті морози.
Зубр. Врятувати зубрів у дикій природі, на жаль, не вдалося. Цих унікальних тварин можна побачити лише у спеціальних господарствах. Жук-олень. Цього жука не сплутаєш із жодним іншим. Його роги – це зовсім не роги, а дуже розвинені верхні щелепи. Вухань австрійський. Вухань австрійський – це вид кажанів з великими вушками. В Україні ці рідкісні тварини під охороною в заповідниках Карпатського регіону. Ведмідь бурий. В Україні бурий ведмідь водиться в Карпатах, хоч може забрести і в ліси на півночі Чернігівської та Сумської областей. Глушець або глухар. Цей красень – один із найбільших птахів українських Карпат. Горностай. Горностай – це маленька пухнаста та прудка тваринка з красивим хутром. Лелека чорний. Чорного лелеку не так просто зустріти у природі, бо він, попри те, що рідкісний, веде потайний спосіб життя і намагається уникати людей. Саламандра вогняна. Мандруючи Карпатами, уважно дивіться під ноги, бо стежкою може прошмигнути вогняна саламандра. Сипуха. Ви боїтеся сов, їх величезних очей та моторошного крику? Якщо так, то дарма. Сови, зокрема, регулюють кількість гризунів, які завдають шкоди господарствам. Рись. Рись також стала жертвою модної індустрії. На цих довершених та граційних тварин тривалий час полювали заради хутра.
А ще до Червоної книги занесені метелики. А я полюбляю ловити метеликів. Не лови метелика, Сашко. Ти не лови метеличка. Хай літає, хай кружляє понад луками чистими, хай милується земля крильцями барвистими. Гаразд, не буду більше ловити метеликів. Хай кружляють, хай літають. Будуть метелики-кружляльники. <laughs> Розгляньте фото метеликів. За якими з них вам доводилося спостерігати? Поміркуйте, чому вони мають такі назви? Оце метелик павлине око, тому що на крильцях в нього щось схоже на око, таке яскраве.
А ось метелик лимонниця, тому що вона лимонного кольору. А це синявець ікар. Дуже, дуже синій. Так, усе вірно, вони такі гарні. Так, так, дуже гарні.
Дуже гарні.
Люди повинні дбайливо ставитися до всіх тих, з ким їм доводиться жити на нашій планеті, рослин і тварин, та цінувати їх. На цьому ми прощаємось. До побачення, діти!
До побачення.
До побачення!